Взагалі я не в'язнична людина, так сказати. Ну, але як життя склалося, так склалося. Півтора року висидів в тюрмі. Неприємна ситуація, сталася там. Да. я віз людину, а ця людина везла наркотики. Да. І затримали, він втік, а я залишився. Написався на війну 129-та бригада ТРО. в комісію. Прийшли, приїхали, забрали, привезли сюди, почалися майже з перших днів тренування. І вже більше понад місяць, як ми тут тренуємося, вже є вже не, не зек, так сказати, а воїн, воїн ЗСУ, який буде захищати батьківщину. Так, Ця дискусія що... триває там, ну, дискусія... типу, йти, не йти. Триває. І я Про скажу шоку. так, що коли ти заїжджаєш туди до в'язниці, вони всі е, намагаються тебе відмовити, йти до Збройних сил України. Чому не знаю. Я вважаю, що це вибір кожного, особисто кожного. І судити його за це. Ніхто не має права. <звук> Найскладніше, мабуть, переналаштувати їх на нормальне відношення до них. От скажімо так. Тобто вони звикли до наказів, і вони звикли до того, що вони ці накази не несуть нічого доброго для них. А от переналаштувати їх на історію, коли ми робимо для них, не вони для нас, а ми для них. Не йди безпорядочно, б стріляй. Заходиш в зеленку, дивишся, бам-бам, бам-бам. Якщо -бам. тобі кажеться щось странним, заходиш сюди, Заходь в зеленку. Ходить як на прогулки. Як завоювати авторитет? Я би, мабуть, сказала, є таке прислів'я, що спочатку ти працюєш на авторитет, а потім авторитет на тебе. Ну тобто, ти авторитет не отримаєш так само і в суспільстві, як і в армії. Ти його не отримаєш, допоки ти його не, не, не заробиш сам. Все, він ні звідки не візьметься. Кожен бачить, ці хлопці мають там кожен свою долю, і повірте, вони бачать людей набагато краще, ніж будь-хто. Ми проходили мимо нього. Отже, ви зараз послухайте. Просто, Просто послухайте свого боку. На початку, коли тільки створювався підрозділ, ми ще самі не розуміли, як спілкуватись та з цим контингентом. Зараз на для нас це вже. Ну стало звичним, скажімо так. На початку було трохи важко. Зараз я не скажу, що є с які, якісь моменти там важкі в роботі з хлопцями. Ми звикли просто вже до цієї роботи. Ми знайшли з ними спільну мову. Ми знайшли підхід, і в принципі ніяких проблем зараз я взагалі не бачу. ви повинні як як охотник за здобичу. Він одразу біжить з автоматом. Ні, Ні. Він і висліджує свою жертву, а потім тільки знищує. І це дуже велика різниця. Ви дуже все одно, ваша от проблема, ви красавчики, що мене шили, але момент, ви дуже поряд йшли. Одна кілометна черга, у вас двої одразу. Це за того, дуга. що ти захотів Орех, біжати, Орех, Орех. це неправильно. Орех! Все. Тихо! Все, успокоїв! Вдихни, красаві! Ви слишите? Все, чітко, красавчик. Близько двадцяти днів ми працювали з лагодженням в шість чоловік ага. і потім ще до нас приєдналися чотири. Наскільки ви за цей час ну, зрозуміли один одного, притерлись? Я бачу, що ну, ще є. Ще є, моменти, ще, є да? ще є. У нас якісь недосказування, якісь недомовки, але я вважаю, що це все уйде. Ми не спілкуємося да. ні про тюремну життя, у нас немає тут ніяких понять. Звичайно, ми не. тут всі побратими. Тут немає у нас якихось блатних, заводних. Ми всі побратими, ми всі тут равні. Ми з ними спілкувалися, як вони налаштовані, як ви їх налаштовуєте до от першого бою. У нас абсолютно всі групи, які проходять через навчання наші, хай це або адаптивні навчання, або це БЗВП, або це спецкурс, буде там підготовка під якусь певну задачу. Абсолютно всі. Виходять після курсу вмотивовані, готові до виконання завдань. У них є бажання туди йти, це важливо. Тобто вони розуміють рівень своєї підготовки і вони розуміють свою задачу. Вони розуміють, що вони її виконають. Вони впевнені в собі і в своїх діях. Це має велике значення. Я би сказала, що це один з найефективніших підрозділів. Мабуть, не тільки нашої бригади. Ці хлопці дійсності воюють і вони розуміють, куди вони йдуть, віддають собі ачут, господі, звіт звіт, що вони на своєму місці виконують свою роботу. Що вас мотивує? Мотивує. Мотивує, щоб діти мої були живі і здорові. Оце моя перша мотивація. Щоб мама була здорова, жива, щоб ніхто їх не захопив і ніхто не прийшов і не сказав їм, як треба жити. Вони в кровому розі звичайно. вони в кровому розі живуть. Да. okay